Нашої з чоловіком незначної пенсії та ще меншої грошової допомоги катастрофічно не вистачає на продукти харчування, ліки та оплату житла. Мріємо повернутися додому, хоча розуміємо, що це нереально. Ніякої гуманітарної допомоги за місцем проживання не отримуємо. Я і мій чоловік будемо вдячні за гуманітарну допомогу у будь-якому вигляді.
Цей лист працівникам лікарні прислала пані Ніна з Вовчанська. Нині разом із чоловіком вона мешкає на Полтавщині. З подібним проханням звернулася до закладу ще одна колишня жителька цього міста. Вона наразі тимчасово мешкає в Харкові, і їй допомогти зголосилося одне із відділень медзакладу.
Це була жінка із мамою. Цій жінці 60 років, мамі 94, тобто це дві жінки похилого вже віку, пенсійного віку, правильніше сказати, і вони обоє просили найелементарнішого, тобто починаючи від нічної сорочки, закінчуючи обігрівачем. Особисті речі, все ж таки, це розміри, це люди, і вирішили їм допомогти фінансово в цьому плані, щоб вони могли собі придбати те, що потребувало саме примірок. А також те, що можна було придбати без участі саме безпосередньо людей, то ми купили самі.
Також були листи і від дітей.
Один з листів – це була дівчинка 8 років, яка просила гусь обнімусь, в неї скоро день народження було, палетка для макіяжу, ось, для творчості набори. Тому в тих листах, де були діти, ми дивилися, тому що були і документи, не всі згадували про те, що є дитина, але ті документи, які вони теж надсилали, власне, ми, бачачи, там навіть і канцелярію збирали для них, тому кожна дитина теж отримала щось для себе у подарунок.
Загалом в рамках акції «Українці українцям поділися теплом свого дому» Рівненська обласна лікарня відправила п'яту допомогу переселенцям з міста Вовчанськ. В закладі кажуть, що найчастіше люди потребують одяг, харчі, засоби гігієни, побутову техніку та ліки.
Наші працівники лікарні долучилися, і ми вже зібрали більше 50 коробок добра з необхідними речами, які просять жителі Вовчанська. І ось теж нам буквально вчора надійшли ще листи з проханням про допомогу. І просимо всіх небайдужих долучатися, якщо ми можемо скидати, наприклад, лист, який адресно ви будете збирати, або можна приносити будь-яку допомогу, яку ви можете осилити.
Формуючи коробки добра, працівники лікарні обов'язково кладуть в них і свої листи підтримки.
Нехай наша підтримка додасть терпіння та саме подарує можливість порадіти та відчути себе щасливими. Ми всі віримо, що незабаром настане довгоочікувана перемога. Знайте, ми завжди готові допомогти вам в міру наших можливостей. Залишайтесь сильними і будьте здорові.
Коли усе необхідне уже всередині, пакунок готують до відправки адресату.
От, власне, така коробка укомплектована, промаркована, поїде вже до міста Харків.
Майже кожен, хто отримує гуманітарну допомогу, згодом присилає ось такі звітні повідомлення вдячності. Їх в лікарні читають з особливим задоволенням. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.